Вітаю глядачів каналу Wookie.ua. Сьогодні я розповім вам про захисний чохол-накладку ArmorStandart Matte Slim Fit для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Аксесуар виготовлено з еластичного силікону, що стійкий до розриву і деформації, та зможе пом'якшити удар в разі падіння девайсу на підлогу. Окрім того, продукт не сильно збільшує розміри та масу гаджету. ArmorStandart Matte Slim Fit виконаний у повній відповідності з геометрією вашого пристрою, і тому він упевнено на ньому сидить і володіє усіма необхідними прорізами під камери, сканер відбитків пальців, а також порти і технологічні отвори на гаджеті. Кнопки закриваються м'якими дублікаторами. Розташувавшись на смартфоні, чохол помітно підвищує рівень його чіпкості завдяки своїй шорсткій фактурі, а також формує над площею його фронтальної панелі невеличкий бортик, аби ви могли спокійно класти смартфон дисплеєм вниз, не боячись подряпати його. Придбати ArmorStandart Matte Slim Fit можна в нашому магазині. Посилання на цей продукт шукайте в описі даного відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!